Одна людина загинула, ще шестеро поранені на Херсонщині впродовж доби. Про це повідомили міській військовій адміністрації. В Херсоні ворог щодня полює на цивільних. Мешканці живуть під постійною загрозою ворожих дронів. Від початку повномасштабного вторгнення від російських атак вже загинули сотні мирних жителів і ще тисячі зазнали поранень. Як живуть херсонці в таких умовах і що роблять, щоб захиститися, дивіться в сюжеті.
Ось він зараз побачив машину, захоче заходити на удар, але якщо побачить, там цивільний біжить.
У таких умовах щодня живуть мешканці Херсонщини. Росіяни за допомогою FPV-дронів влаштовують полювання на мирних мешканців. Цілі обирають через камери дронів. Військові батальйону РЕП кажуть, б'ють куди заманеться.
Застосування байдуже куди. Ну, просто б'ють куди хочуть і все. Всі летять, розуміють, що сідає батарейка, треба кудись вдарити. Так само били, ми бачили на перехопленні, як били по фермерам, котрі збирають урожай, так само по машинам били, по КАМАЗам били. Це буквально там не так давно було. Просто бо в нього сідала батарейка, вони так захотіли. Кожен день цивільних б'ють, кожен день, неважливо. Бабуся, дідусь на велосипеді з коляскою, неважливо, собака гуляють. Є відео, підтвердження.
Від такого полювання постраждала і херсонка пані Наталія. Російський дрон заскочив її серед ночі у сільській школі, де жінка чекала на евакуацію.
Без 10 час или.
Без 10 перша чи о першій чую, як все шандарахнуло. І це бильце від ліжка упало мені на ноги. І шифоньєр там стояв, все на ноги посипало, всі мої речі засипало. Ну от сюди привезли, і тут ледь лежу, ноги розбиті, синюшні, ліву ногу зашили. У мене і так хворі ноги, а так ще більше постраждали.
Тепер жінка вимушена залишатися у місцевій лікарні. В будинку перебувати небезпечно, не залишилося жодної цілої шибки.
У меня все окна в хате.
У мене усі вікна в хаті розбиті, і в одній, і в іншій, всі без вікон, забиті ДСП, ось так. Там люди виживають, а не живуть.
Від початку повномасштабного вторгнення від російських атак загинули сотні мирних жителів і тисячі зазнали поранень. Також ворожа армія потрощила або зруйнувала кілька тисяч будинків. Військові кажуть, кількість дронів та атак лише зростає.
Буквально пару днів назад у нас було зафіксовано, там, з 8 ранку до 12 дня було застосовано 250 FPV. Це в межах Херсону, Херсонського району. Не всього Херсонської області, бо там цифри більше намного.
Тенденція з кожним місяцем вона збільшується. От в прошлому місяці у нас було 5 тисяч дронів, а зараз на сьогоднішній вже на жовтень місяць вже 9300. От, якби цифра, звісно, колосальна.
Місцева влада разом з військовослужбовцями батальйону РЕП ведуть активну боротьбу з ворожими атаками. По місту натягують антидронові сітки, а українські захисники невпинно працюють, щоб не дати залізячу потрапити у ціль.
Ну, виходить 93% ми в нас не долітає, не здійснюють там поставлену задачу.
Коли бачиш, коли противник попадає в ціль, військових, цивільних, це дуже прикро і на душі, знаєте, так, просто словами не пояснити, дуже важко.
Хочеться, як вам сказати, зробити все можливе, щоб цього більше ніколи не сталося. Тому ми робимо від себе все важливе, все можливе.
Ольга Джоган, Херсонська область, 5 канал.
Українська делегація зустрінеться із спецпосланцем Стівом Віткоффом і радником президента США Джаредом Кушнером у Флориді. До них приєднається також держсекретар Марко Рубіо. Про це повідомляє агенція Reuters. Сторони мають узгодити результати домовленостей про мирний план США, який раніше обговорювали в Женеві. Напередодні повідомляли, що українських переговірників очолить секретар РНБО Рустем Умєров. Загалом до складу делегації увійшли 9 представників, серед них керівник ГУРу Кирило Буданов і начальник Генштабу Збройних сил Андрій Гнатов. Раніше президент Володимир Зеленський повідомляв, що, ймовірно, найближчими днями сторонам вдасться допрацювати фінальні кроки мирної угоди для завершення війни. Україна і Норвегія розпочали спільне виробництво дронів. Документ підписали міністр оборони Денис Шмигаль із норвезьким колегою Торе Сандвіком. За словами Шмигаля, у 2026 році планують швидко розгорнути пілотну виробничу лінію і водночас працювати над збільшенням потужностей. Україна передасть Норвегії свої технології і досвід, натомість отримає потужний виробничий майданчик для сучасних дронів, а також науково-дослідну і конструкторську підтримку від провідних норвезьких установ. Глава Міноборони наголосив, цей крок дозволить розширити можливості української оборонної індустрії. Роснафта за 9 місяців втратила понад 70% чистого прибутку. Про це повідомляє агенція Reuters, посилається на фінансовий звіт компанії. Серед причин, що вплинули на виторг, назвали високу ключову ставку Центробанку Росії, зростання кредитів, здешевлення нафти та зміцнення курсу рубля. Тому за той самий обсяг експорту компанія отримує менше грошей в національній валюті. Додатково Роснафта заявила про зростання витрат на так звану антитерористичну безпеку, ймовірно пов'язану з постійними атаками українськими дронами. Ситуацію ускладнила й санкції США, запроваджені від жовтня проти Роснафти та Лукойлу. Під обмеження потрапили понад 30 їхніх структур, включно з родовищами і заводами. Серія вибухів Росії. Під ударами дронами опинилися Краснодарський край та Слов'янськ на Кубані. В Анапі та довкола Краснодара очевидці повідомляли про потужні вибухи з боку Чорного моря. Місцеві скаржилися, що від ударних хвиль двиготіли стіни будинків. Унаслідок роботи російської протиповітряної оборони уламки безпілотників пошкодили дах приватної оселі. Про постраждалих не повідомляють. У Слов'янську на Кубані дрони, ймовірно, уразили тамтешній НПЗ. Є пошкодження газової труби на території заводу. Вороже Міноборони запевняє про збивання нібито 33 дронів над територією Росії.
Спалили військовий електровоз на залізничних коліях у Брянську. Агенти партизанського руху АТЕШ завдали точкового удару по критичному елементі ворожої логістики. В АТЕШі повідомили, що електровоз використовували для перевезення військових вантажів. Брянськ є важливим логістичним вузлом окупантів. Через нього забезпечують постачання північного угруповання військ і перекидають резерви до прикордоння. Знищений локомотив створив проблеми в забезпеченні, зокрема порушені графіки руху ешелонів з боєприпасами, технікою та пальним, які планували відправити на Сумський напрямок. Півроку після евакуації ціла громада з Донеччини вимушено переїхала на Черкащину. Людей евакуювали разом з комунальними службами, технікою та соціальною інфраструктурою. Унікальний випадок для України. Як обжилася громада, розповідає Яна Лимаренко.
Пані Валентина вже по-домашньому порається на кухні центру підтриманого проживання. Каже, тут тепло, затишно і є все, щоб спокійно жити. А ще півроку тому фронт наближався до хати. А вона з чоловіком, який не підводиться, навіть не знала, куди їхати.
Уже хліба почали нам не возити. Ну нам тоді магазини ж вже позакривалися, нема, повиїжджали. З Дружковки хліб возили, кашу возили і хліб возили. Кожну середу. Дом розбили. І, ну, виїжджали, це було дуже страшно. Все село горіло.